Вже на початку Великоднього тижня повітря в Україні почне доволі стрімко прогріватися. Синоптики розповіли, де потеплішає до плюс 20 градусів, а також де йтимуть дощі на початку тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 14 квітня, проливні дощі йтимуть у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. А вже на всій решті території країни цього дня буде панувати суха та сонячна погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Стане набагато тепліше. Температура повітря вдень по всій країні вже буде прогріватися від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. Вночі також потеплішає вже від плюс 3 до плюс 5 градусів. Дорогі глядачі, 29% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 15 квітня, дощитиме у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На решті території країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Трохи цього дня буде вітряно, пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень ще підвищиться. По всій країні очікується від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. Вночі вже буде від плюс 3 до плюс 7 градусів. У середу, 16 квітня, дощі литимуть у Львівській, Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде переважати сонячна суха погода, майже без хмарності. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла, а у західних областях взагалі вже до плюс 22 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!